Пожежа, Д Т П чи загроза здоров'ю. Тривожна кнопка в телефоні здатна врятувати життя. У поліції охорони зізнаються, встановили додаток і своїм близьким, адже користуватися ним легко.
При загрозі здоров'ю мені чи моїм рідним в мене є додаток, мобільна тривожна кнопка, кнопка СОС. При її натисканні йде сигнал тривоги на пульт спостереження.
Тримати палець на тривожній кнопці потрібно три секунди. Поліціанти переконують, це швидше, аніж вводити номер аварійної служби і чекати на її приїзд.
Дану е, тривожну кнопку можна вс- встановлювати людям похилого віку. Якщо десь е, щось е, трапляється людині погано, чи вдома, чи е, на вулиці, вона також може нажати дану тривожну кнопку, зразу буде підтягуватися геолокація, де вона знаходиться, і на те місце буде виїжджати група.
Також завдяки додатку копи можуть відслідковувати місцезнаходження постраждалого.
Планшет, який побудує нам повністю маршрут до даної особи, яка потребує нашої допомоги. Отримавши сигнал тривоги, ми негайно найкоротшим шляхом е, спрямуємо до даної особи, надаємо допомогу по можливості, яку заявник послуг потребує від нас.
Наразі на обслуговуванні у поліції охорони триста сорок п'ять особистих тривожних кнопок. Копи радять не нехтувати власним життям і здоров'ям, адже в небезпечній ситуації застосунок пришвидшить роботу правоохоронців і захистить від негативних наслідків.